Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Презентуємо вам до продажу останній з таунхаусів в даному містечку. Ось оце є містечко. Тут є дуплекс подвійний, дуплекс подвійний, дуплекс подвійний. Тут є в'їзна група, автоматика, міська вода, міська каналізація, світло, газ. І оце потрійний. Продається самий крайній справа. Він, як на мене, є самий найкращий. По-перше, що в нього найбільша земельна ділянка цього крайнього, що продається. І в нього найбільше приватності. Тобто він, по суті, собі заїжджаєте, можете паркувати тут автомобілі. В кінці можна зробити там під навіс і заїжджати автомобілем туди, а один паркувати тут, а при потребі можна переробити гаражні ворота і зробити також гараж. На даний момент тут скляні, вставлений склопакет. І ось оце він є, тобто його частина, ось, ось отак іде його половина. І земельна ділянка три нуль п'ять сотих. Підемо одразу, оглянемо зараз земельну ділянку. Бачите, хотів звернути вашу увагу на те, що підсвітка є, скляні поруч перила є на балконі, тобто все виконано якісно, дорого, і містечко маленьке, тут дев'ять, буде дев'ять власників. Ось земельну ділянку я вам покажу швидко. Земля підсипана ґрунтом, після того чорнозем, після того посаджено і підсипаний пісочок, щоб краще воно проростало. Ось така ділянка, три нуль п'ять сотих. І ось оцей будиночок, ось оцей, до того, до тієї огорожі. Всі решта будинки продані, один останній залишився. Його купили, по суті, самим першим, але власник, покупець потенційний, котрий провів проплату, в нього змінились плани. Згідно сімейних причин, він просить нас його зреалізувати. Ось це вхідна група. І показуємо планування. Бачите, тут теплий монтаж є, Хьорман двері дорогі, теплий монтаж, машина штукатурка. Це є вхід для прихожої гардеробу. Після того двері вхід в гараж.
Можна замінити їх або так залишити, або е, замінити на, е, на автоматику. Каналізація є. Гостьовий санвузол великий. При потребі можна тут і душ змістити, якщо є бажання. Сходи зручні, дійсно. Світло є на сходовій клітці, це також немало важливо. Висота стелі висока, не, не плити перекриття, а, бачите, залитний моноліт. І це кухня, вітальня. Дивіться, яка вона велика. Будинок, даний таунхаус має сто сорок квадратів. Ось дивіться, яка велика. Задумка, що тут повинна бути робоча поверхня до кінця, тут, скоріш за все, холодильники. І тут уже зона відпочинку. Так само можна тут, де зона відпочинку, вийти на балкон, на, перепрошую, у двір. Так само можна, так можна і вийти і тут. Ось, бачите, територія. А ось сюди справа, де ми раніше заходили. Піднімемося на другий поверх. Виконано дійсно якісно, є всі фото, відео, фіксація всіх етапів будівництва від початку заливання фундаменту. Можна це все показати, ознайомитися з даним матеріалом. А тепер пройдемося по кімнатах. Перша кімната, так би мовити, дитяча. Ось вона є також велика. Ця шахта, шахта не зашита, тому що там повинен йти вентканал, на низу є місце для каміну. Перепрошую, забув вам показати, і тоді вже можна це закрити. Ось бачите, калене скло. Дворик, дуже тихо, спокійно тут. Машини, машин немає, трафіку немає. Сусіди всі хороші. Це є перша дитяча. Друга дитяча, також з виходом на балкон вже не будемо виходити із нішею або е, робочу зону мати, стіл, або ж шафу купе можна зорганізувати. Далі це є санвузол, також великий. І е, є батьківська спальня.
Її можна виконати так, або батьківська спальня — це є третя кімната, і подалі четверта кімната, або ж можна для батьків зробити окремо гардероб, або ж кабінет, або навіть батьківський санвузол зробити собі окремий приватний, тому що річ в тому, тут є ніша, і в цій ніші є вихід на каналізацію, сотку, тому можна так облаштувати. Можна зробити собі тут і санвузол, можна зробити гардероб, можна зробити ще одну дитячу, можна кабінет і тому подібне. Варіантів, варіантів насправді є декілька. Тут є підсвітка, ось це є сусідні будинки, ніхто тут не проглядується, тільки з тих трішки буде проглядуватися, і то тільки на цю стіну. Там сходова клітка висока, там ніхто не буде бачити вас напряму. Ось так. Спущуся ще я донизу і вам покажу, покажу вам ще місце під камін. Сходи, до речі, дуже зручні, будете на місці, самі переконаєтеся. Так, і те, що уточнення, що це є місце для каміну. Тобто тут, по задумці проєктанта, повинен стояти камін, і оце вбудований туди е, кожух для каміну. Так, ще покажу вам. Тут можна також щось облаштувати, зашити меблями або ж залишити таку відкриту зону. Ось це, так, так він виглядає. Зараз всі будиночки вже, декілька вже здані, решта на стадії здачі, я маю на увазі документ, документів. А оформляти ось даний будиночок можна в будь-який день. Телефони і контакти для е, спілкування, уточнення ціни, уточнення умов можете побачити внизу під відео. Дякую вам за увагу. До побачення.